Хочеться тут поговорити більше про те, як сприймають нашу війну саме американське суспільство і американська влада. Зараз таке враження, що адміністрація Трампа тисне на Україну сильніше. Президент Зеленський говорив про те, що зараз у нас один з найважчих моментів історії, і на нас тиснуть або оці двадцять вісім пунктів, я впевнена, що ви їх бачили у медіа також перелік, або ми втрачаємо ключового партнера, його цитата. Що нам робити і чи можемо ми воювати, ба навіть перемагати без стратегічної допомоги Сполучених Штатів?
Я Володимиру Олександровичу не хочу перечити, але я думаю, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можливо, у короткій історії був найтяжчий день, доба. Але почнемо з того, що обставини, які сьогодні ми переживаємо, з одної сторони, нас підводять до глибокого розуміння, українці, навчіться, що левова частина відповіді на вашу безпеку, на вашу оборону належала вам.
Угу.
Це перше, щоб ви були більш самодостатні. Друге, самодостатності буде дуже мало для того, щоб вінчати перемогу. Тому, будь ласочка, майте таку стратегію своєї політики, яка б заводила вам стратегічних партнерів. Тема стратегічного партнера – це не політика одного року, не двох, не трьох. Це успадкованість, яка засвідчує, що, перш за все, українська нація, по-друге, українська влада володіє такою тяглістю, наприклад, зовнішньої політики союзів, що як воно п'ятнадцять років для нас Америка стратегічний партнер, так і у одинадцятому році стратегічний партнер, так і в п'ятнадцятому році стратегічний, і так далі, і так далі. Для нації повинна бути характерна не тільки короткий забіг, а сформувати системну усвідомленість, хто твої друзі, які твої базисні національні активи. Другими словами, ви повинні жити і формувати візію на стабільній основі. Не можна чотири роки назад міняти на сто вісімдесят градусів, проводити іншу політику, бігти до тої Москви, потім назад бігти. А Західний політик буде дивитися на нас, як і спільнота, і буде запитувати: так, українці, чого ви по політичній карті бігаєте то сюди, то туди? Вам тридцять три роки тільки. Но. Подивіться на поляків. Як тільки поляк в вісімдесят дев'ятому році е- здобув е- національну е- незалежність, е, ну, в даному випадку від е- Московської комуни, вони чітко були визначені у ключових питаннях національного усвідомлення. У їх немає дискусії, так на яким, на якому язикі будемо общатися, ребята?
Угу.
На польському. У їх не було дискусії, а хто твої герої? Павліки Морозови, Чапаєви, Щорси, як у нас. Як у нас до сьогоднішнього дня гармата Муравйова стоїть на е, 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 Арсенальній площі. Що, що це за блуд? Це вороги наші, які розстріляли п'ятнадцять тисяч у Києві киян, які ходили в такі сорочки, як ви. Дехто мав сміливість заспівати українську пісню, а дехто крикнув «Слава Україні!».
Угу.
Всі вони, п'ятнадцять тисяч, похоронені проти парламенту в тому гайку, бо офіс Муравйова був у Маріїнському палаці. Щоб зручно було, розстріляв і зразу перетік там тридцять метрів і кинув як тварину туди. У нас там пам'ятник стоїть? Ні. Хто ми такі? Це з точки зору національної пам'яті. Це ж ваші діди там. Ви їх не шануєте? Так, як не шанували померлих, не від, не від, як би сказати, ми жили в такій системі, що нам не казали. Не було голоду там двадцятих років, не було голоду тридцятих років, не було голоду сорок шостих років.
Угу.
Не було. Ми, знаєте, як, як би сказати, виростали як недорослі. На половину питань ми не встигали дати національне сумління, відповіді, де ми повинні бути. І тому наша політика, от пригадайте навіть дві тисячі п'ятий рік. Навчання е, сил НАТО на півдні України зняли з порядку денного. Чому?
Угу.
Тому що половина вулиці Грушевського була в плакатах на чолі з комуняками, Вітренком, е, ну і не тільки.
Дія пропаганди, так.
Так слухайте, як з нами, як з нами вести? Як з нами вести, коли в нас ідеологемно у нації багато речей, які б в дев'яностому році, якби були ті, що зараз у нас є, Я, я переконую вас, цієї війни проклятої не було.
Віктор Андрійович, я, даруйте, одразу вас уточню. Я правильно розумію, що в контексті відносин зі Сполученими Штатами ми маємо чітко заявляти, за які червоні лінії ми не переходимо, визначаємося в суспільстві і далі говоримо.
Абсолютно.
І, відповідно, нас так само будуть поважати. Чи як комунікувати? Бо Трамп зараз поводиться так, ніби він поважає виключно силу, немає оцих категорій моральність, справедливість.
Абсолютно.
Він бачить Путіна і він, а, він може, це сила, і далі вже нічого не враховується.
Ви знаєте, мені не з руки його коментувати, я буду апеляцію робити до американської нації.
Угу.
Тому що дуже багато націй, в тому числі і українська, визначились у своєму майбутньому, обираючи свободу і демократію, розуміючи, що лідером цього руху, планетарним лідером цього руху є Америка і її політика. Американській політиці повірили, я, я скажу, десятки-десятки націй. І треба бути відповідальним за тих, хто зреагував, хто прийняв цю політику, і бути до кінця відданий її. У мене із позиції, яку ви задали, існує така, знаєте, стійка паралель з історією тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Найпопулярніше слово тоді у Європі, ну, принаймні в двох країнах, Франції і Британії, було слово «мір». Ну, в нашій редакції «мір, труд, май», мір, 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 нам треба мир, нам треба мир. Да? Приїздить до Мюнхена прем'єр-міністр Франції і Британії. Підписують мирну угоду. Приблизно такою ціною, про яку ми зараз з вами говоримо. Давайте ми шматок суверенітету одної з націй Європи віддамо цьому Гітлеру.
Угу.
Він пообіцяв, що більше ні на кого не буде нападати. Підписали. Чемберлен прилітає в Лондон, сходить з літака, показує А чотири аркуш паперу і каже: я вам привіз мирну угоду. Якби не оця мирна угода, ви б копали окопи на сході Європи в країні, яку ви навіть на карті не можете знайти. Це він так про Чехословаччину
Угу.
вів. А через декілька днів у парламенті Чемберлен йому відповідає: ти не мир нам привіз, ти привіз війну і ганьбу. І через одинадцять місяців у людства відкривається нова, саме трагічна сторінка – Друга світова війна, яка забрала Ну, коли я молодший був такий, як ви, мені казали, що п'ятдесят мільйонів. Зараз уже за сімдесят мільйонів. І я думаю, то не край. Оце ціна миру, ціна а, принуждення к миру. Пам'ятаєте, як Путін принуждав к миру Грузію?
Угу.
Яка ціна? двадцять відсотків грузинської території Грузія втратила на багато років. Майже двадцять відсотків молдовської території втратила в зоні Придністров'я молдовська нація.
Угу.
Хоча то були історичні українські землі. Ну, зараз не про це йде мова. Тепер ми говоримо про те, що як реагувати? Як реагувати у ситуації, коли з одної сторони є чиста, свята жертва. Я маю на увазі Україна і українська нація, яка у сорок п'ятому році була одною із п'ятдесяти держав-засновників Організації Об'єднаних Націй, яка в дев'яносто четвертому році була першою країною, яка прийняла ядерне роззброєння і передала тисяча сімсот ядерних зарядів і носіїв, до речі, в тому числі і е, літаків, е, Росії, повіривши черговий раз, що підпис американського президента важливий як гаранта.